Все не так було свекрусі. Дулась і бурчала. Нащо ти цукати в паску й ванілін додала? По традиції не треба паску прикрашати. Так робила ще прабабця, бабця моя й мати. Фарбувала молодиця яйці в каркаде. Золотом блищали, сріблом. Свекрусі не те. Усе робиш ти не так, дзвеніла начинням. Я традиції пильную лише цибулинням. Як невістка вікна мила, за серце схопилась. Яка в сраці мікрофібра, злізь, щоб не дивилась. Тим торгівцям, дурна дівко, даєш заробити. Тако оцтом і газеткою треба вікна мити. Слухав свекор довго збоку оте бубоніння. Зараз, жінко, я відновлю традиції коріння. Виніс пральний агрегат, ледве стало сили. Моя мама, каже, прати, до річки ходила. Посміхнувся, сунув брови й промовив. Віднині льох замінить холодильник, замість шафи скрині. На Великдень візьму воза, поїдем до церкви. Навіть вибір, каже, маєш, можеш їхать верхи. В туалеті зняв рулона, почепив листочок. У хліві альтернатива, як кіт на лоточок. Та я за традиції та без фанатизму. От так вдало провів свекор сеанс екзорцизму. З Великоднем всіх!